Цікавий момент, що люди готові витрачати багато часу на побудову стосунків з іншою людиною, з іншими суспільствами, з інш... з тваринами, запрошують кінологів, експертів, які допоможуть їм. Але зовсім жодної хвилиночки свого, свого часу не вкладають у стосунки з вашим простором. А їх теж потрібно вибудовувати. І дизайнер також повинен допомогти людині правильно вибудувати стосунки зі своїм простором. Абсолютно мало зробити тільки дизайн. Потрібно ще пояснити людині, як йому комунікувати з різними елементами, які ви вже впровадили і запланували собі. Таким чином, людина буде щаслива, вона не буде шокована якимись рішеннями, і вона буде жити в цьому просторі довго і щасливо.